Отже, доброго дня. Починаємо чергову лекцію. І назва її ось бачимо на екрані: молекулярна фізика, основи молекулярно-кінетичної теорії. Відповідно, для цього необхідно буде використовувати модель ідеального газу, розглянемо, що це таке, рівняння стану газу, основні газові закони та ряд інших загальних понять. Отже, молекулярна фізика вивчає будову речовини, виходячи з так званої молекулярно-кінетичної теорії. Ми виходимо з того, що всі речовини складаються з дуже дрібних частинок, тобто молекул атомів. А термодинаміка вивчає речовини і зміни їх стану, які відбуваються при різних зміні різних параметрів. Отже, молекулярно-кінетичною теорією називають вчення про будову і властивості речовини на основі існування ось таких уявлень з того, що всі речовини складаються з атомів і молекул, як найменших частинок речовини. Причому при цьому вважається, що молекули, вони дуже дрібні, їх багато, атоми і молекули знаходяться в неперервному хаотичному русі, і гравітаційної взаємодії між ними немає, лише пряма взаємодія при зіткненнях, наприклад. Ось, наприклад, молекули, що представляють собою. Ось є молекула води, приблизно такий вигляд, можливо, можна, може мати, і бачимо розмір нуль цілих дев'ять десятих на десять мінус десять метра. А це інший фулерен. Відповідно, молекула складається з шістдесяти атомів вуглецю, і бачимо, що вона майже в десять разів більшою. Всі атоми і молекули, ще раз, рухаються хаотично. В зв'язку з цим вчений Броун був одним з першовідкривачів того, що частинки рухаються безладно, хаотично. І ось, наприклад, показано, це приблизно розмір десь двадцять на двадцять сантиметрів, і частинка, а її з усіх боків штовхають різні молекули повітря. Відповідно, експозиція, ось та невеличка, це одна сота секунди. І, відповідно, ось маємо за секунду ось такий хаотичний рух. Цей хаотичний рух називається броунівським рухом частинок, або ще його називають тепловим рухом частинок. Тому що при підвищенні температури, наприклад, швидкість переміщення цих частинок значно зростає.
До основних понять молекулярно-кінетичної теорії належить те, що все прив'язано до однієї дванадцятої маси атома вуглецю. Відповідно, це так звана атомна маса. Кількість речовини – це е, говорить про кількість атомів чи молекул, які містяться в так званому одному молі. І ось це число Авогадро, бачимо їх число, це шість приблизно, на десять аж в двадцять третій степені молекул багато. Ну і є молярна маса також. Відповідно, всі параметри цієї системи, яку можна розглядати, чи це газ, чи рідина, характеризуються ось такими трьома основними параметрами стану: температура, тиск та об'єм. Відповідно, що означає, що буває рівноважний і нерівноважний стан. Ось е, це означає, що ми повинні перейти із одного стану з параметрами Пе Те Ве один до деякого другого, коли стане тиск другий, температура друга та об'єм, відповідно, також зміниться. Що таке рівноважні і нерівноважні стани? Це коли швидка зміна відбувається і повільна зміна. А ось оборотні і необоротні, ну, прикладом може бути, наприклад, чайник вранці на плиті, коли він стоїть, це називається ось процес один рівноважний. Потім швидко закип'ятили, закипів, він кипить, бурлить, інший рівноважний стан, тобто ось інший набір параметрів. Ну, а циклічний – це коли ви залишили чайник на плиті, і до вечора він знову став таким же, як і температура оточуючого повітря. Що таке температура? От температуру вимірюють тепліше, холодніше, зрозуміло, але ось вперше ось такий був вчений Цельсій і провів такі дослідження. Взяв деяку рідину, залив деякий циліндр і ось лід, і це температура нуль градусів він взяв. Потім закипіла ось ця ось вода, перетворилася від льоду в кип'яток сто градусів. Чому? Ну, позначив іншу точку кипіння, розділив це все на сто рівних частинок і став градус Цельсія.
Як бачимо, ось тут трошки інше, від льоду до кипіння, це інша ось Цельсія, а це температура, ось бачимо, нуль цілих двісті сімдесят три в кельвінах вимірюється. Ну, от є основні такі дві шкали, це називається термодинамічна, а ця називається практична міжнародна. І ось співвідношення між ними двісті сімдесят три п'ятнадцять сотих плюс температура в градусах Цельсія і маємо в кельвінах. Як бачимо, ще є ось кілька шкал, ось те ж саме кип'яток, а це лід, і те шкала Фаренгейта і Ремюра. Є ще ряд інших, але в основному використовують ось перші зліва дві шкали. Що таке тиск газу? Бачимо, є багато рівнянь, які описують ось цей тиск, але ось молекула ударяється об стінку, молекула газу того чи іншого, і відскакує. І в результаті створюється тиск на ось цю стінку. І ось приклад дивимось на цьому малюночку. Був такий об'єм, це приблизно так звана одна атмосфера, або сто одна тисяча триста паскалів. Відповідно, це один кілограм на кожен сантиметр квадратний поверхні. Зменшили об'єм ось тут всередині в два рази, тиск зріс до двох атмосфер. Відповідно, все залежить, як бачимо, і ще й від швидкості молекул. Відповідно, вона ще й оці швидкості, ось бачимо, пов'язані потім ще й з температурою. Чим вища температура, тим швидше молекули рухаються. І ось при кожній температурі є певний максимум температур, який відповідає найбільшій кількості молекул, які мають певну швидкість. Є середня арифметична, цілий ряд інших швидкостей. Тепер поговоримо ще про так звані ступені свободи і повну енергію молекул. Ми з вами, коли робили роботу два години, розглядали це, і я ось такий приклад наводив. Одна молекула і складається з одного атома. Відповідно, ось одноатомний вигляд, можливо, молекула рухатись поступально, може обертатися і може, якщо це дві штучки, то ще й коливатись, чи більше, ніж дві. Відповідно, бачимо, ось для одноатомної молекули, оскільки обертальні ступені свободи характеризуються моментом інерції, то розміри та маса цієї одноатомної молекули ну, дуже малі. В зв'язку з цим ми маємо, що лише є три поступальні ступені свободи по трьох координатах.
Якщо маємо ось такі дві, вже А два атоми в одній молекулі, то ем, обертання навколо осі О Х дасть, ну, те ж саме, що й мали для одноатомної молекули. Тому залишаються лише ось ці дві навколо однієї ось цієї осі і ось цієї осі. Відповідно, появляються ще два обертальні ступені свободи. Якщо ж три, то три обертальні ступені свободи. І сумарно кількість ступенів свободи чи вільності молекул, ось бачимо, одна атомна три, двохатомна п'ять, три і більше шість. І відповідно ось отака формула залежить від те, що на одну ступінь свободи пропадає енергія рівна ка те на два, то ще на кожну ступінь свободи припадає, ось позначено через І, і тоді можна говорити, що найбільшу енергію має три і більше атомна молекула, а одноатомна має лише три других ка те, тобто порівняно незначну. Ще про тиск. Ось показано тиск приблизно, стукаються молекули о стінку і відскакують, створюючи тиск. І як однієї з моделей, це беремо мілкий пісочок, сипемо на ось такий аркуш паперу і бачимо, що воно згинає під дією ось цієї взаємодії. Тобто тиск, ось ця взаємодія на певну площу поверхні. І ще один приклад. Ось маємо напів таку кулечку, яку ледве надули. А потім накрили колбою, викачали повітря і бачимо, що ось ці молекули тиснуть на оту ж посудину, на кульку з середини, і вже коли тут майже нема повітря, то суттєво збільшується розмір кульки. Ще тиск у рідині. Ось бачимо також певний аналог. Весь шар атмосфери від космосу і до Землі на кожен квадратний сантиметр створюється вагою, тисне в один кілограм. А потім це ж вже вода далі пішла. І дивимось, на кожен метр додається ще по одному кілограму. І, відповідно, на глибині там дев'ять метрів ми маємо вже дев'ять атмосфер. І ось кулька показана. Оце в човні. Ось на глибині однієї атмосфери майже в два рази по розмірах менше. А якщо ще глибше, на п'яти атмосферах, то вже в кілька разів менше. Ну і водолаз на глибині біля дев'яти метрів чи десяти метрів стоїть. Бачимо зовсім малесенька кулька з невеличким об'ємом.
Для пояснення властивостей речовини в газовому стані використовується модель ідеального газу. Тобто вважається, що молекули – це матеріальні точки, не мають свого розміру, і сили притягування відштовхування нехтуються. Відповідно, якщо вони взаємодіють, то тільки ця взаємодія є пружною взаємодією. Відповідно, за нормальних умов ось основні гази, азот, кисень, за своїми властивостями справді близькі до ідеального газу. Але вже при температурі в кілька десятків атмосфер, ну, далеко не ідеальний газ це вже є. Отже, об'єм і тиск – це так звані механічні величини, які описують стан газу, а температура характеризує внутрішній стан газу чи ступінь нагрітості тіла. Ну, як бачимо, що необхідно тепер встановити між цими трьома параметрами певне співвідношення. І оце робиться за допомогою рівняння між трьома оцими параметрами, так званими рівняння стану газу. Ось по черзі, як воно було, е, історично склалося, беруть два із тих параметрів, третій вважають незмінним. Ось перший закон Бойля-Маріотта. Для даної маси газу добуток тиску даної маси газу на його об'єм при сталій температурі є величина незмінна, тобто П В константа. Або ось один стан, другий стан. Бачимо, вони однакові. Якщо температура незмінна, такий стан називають ізотермічний. Оце так звані ізопроцеси. І бачимо ось така, така залежність. Це ось така, отже, закон Бойля-Маріотта для даної маси при змінному хімічному складі за незмінної температури, добуток ось цих двох величин П В незмінний. І ось оці три криві – це є ізотерми. І чим вища температура, тим вище знаходиться дана крива. Тобто маємо набір ізотерм. Якщо ж в інших координатах тиск, температура, то ось незмінна температура або об'єм температура, то матиме ось такий ізотерми ще два типи графіків. Далі ізобарний процес, коли П один, П два, П три якесь, а потім залежність дивимось між об'ємом та температурою. Це закон Гей-Люссака. І ось це пряма лінія, це є ізобара. Ось найпростіше рівняння Гей-Люссака.
Знову ж, для даної маси газу при незмінному тискові, якщо перейти, оце альфа, це одна двісті сімдесят три, і якщо переходимо тепер до абсолютної температури, тобто до термодинамічної у кельвінах, то бачимо, що В дорівнює В нульове, ось старий графік, а тут буде В нульове альфа Т, де альфа це одна двісті сімдесят три. Тепер ще ось звернемо увагу на ось цей графік. Об'єм від температури. Оце від нуля і до далі до підвищення. Але якщо цю залежність при різних тисках нанести на графік, то бачимо, що всі значення сходяться в одній точці. І ця точка – це температура рівна мінус двісті сімдесят три градуса за Цельсієм. Оцю температуру назвали абсолютний термодинамічний нуль. Наступний, тут уже ми бачимо інший тип, коли ми говоримо про те, що тиск не змінюється, да, ось інший запис цих же рівнянь. Уже при, можна написати ось так, що П В на Т при одному якомусь стані і при другому, відповідно, вже можна говорити ось такі незмінні між трьома величинами може бути. І такий же графік, як і попередній. Якщо ж ми візьмемо тепер, зафіксуємо об'єм, то відповідно на графіку от це зображується так званою ізохорою, і процес називається, коли В дорівнює константа, ізохорний. Ну і формулюється: для даної маси газу при сталому об'ємові тиск прямо пропорційний температурі. Бачимо, дуже схожий на закон Гей-Люссака. І знову ж таки, ось перетинається із тиск при нулю при мінус двісті сімдесят три за Цельсієм. Або оце от двісті сімдесят три кельвіни при нулю градусів Цельсія. І ще можливі, ось бачимо, ізобари, ізохори для різних координат. Будь ласка, можете ознайомитись пізніше. <clears throat> Одиниця кількості речовини домовились називати моль. Моль – це кількість речовини, яка міститься стільки ж часток, скільки їх є в дванадцяти грамах вуглецю дванадцятого. Ось такий ізотоп. І закон Авогадро маємо, що молі довільних газів за однакових температури й тиску займають однакові об'єми. І ось оце вже знайоме нам число Авогадро.
Ну, а далі бачимо, що, наприклад, якщо всю кількість таким чином якихось молекул поділити на число авогадрів, Авогадро, <laughs> вибачаюсь, то узнаємо ось цю кількість речовини. Ню позначила. І ось бачимо, як воно визначається. Ще один газовий закон. Ну, наприклад, розглядаємо ось оце наше повітря. Там червоненькі частинки – це, наприклад, азот, зелененькі – це кисень і, відповідно, ось там вуглекислий газ. То бачимо, що тиск, який створюється в такій же посудині, таким же об'ємом, всі три, дорівнює тиск, створений першим газом, другим газом і плюс третій газ. Відповідно, формулюється так. Тиск суміші ідеальних газів дорівнює сумі слова парціальних тисків газів, які входять до суміші. Ось воно, цей закон. А ось парціальні тиски – це такі тиски, які б створював кожен з газів, якось тут, які входять до суміші, у випадку, якби лише вони одні займали ось такий же об'єм. Відповідно, далі, якщо ми пам'ятаємо ось це рівняння, то пам'ятаємо Пе Ве, якщо записати для одного моля, то можна ж говорити, що воно незмінне для довільних наборів цих параметрів. Е, історично склалося, що це все зафіксувалось при ось таких. Ось тиск одна атмосфера, чи сто одна тисяча триста паскалів, температура двісті сімдесят три п'ятнадцять кельвінів і об'єм двадцять два сорок один метрів кубічних в одному молі. Відповідно, ми отримали ось цю величину. Коли оце все підставили, то виходить, що Пе Ве молярне дорівнює R помножити на T, якщо перенести сюди. І отримали ось таке рівняння. Трошки пізніше ми отримаємо ще й оце рівняння. Це для, називається для одного моля, а оце для довільної кількості молів. Ось ню це є М на М молярне. Відповідно, якщо ми тепер візьмемо, помножимо цю величину на кількість молів, то отримаємо рівняння Менделєєва-Клапейрона. Якщо ж тепер ось тут, ну, подивитися і попідставляти різні, трошки подивитися з різними формулами, побалуватись, то вийде ось ню, а тут В перенесли ось через сюди в знаменник, а далі ер те. То тепер у нас ню, а далі число Авогадро поділити на ен а, да? Це ж ось воно. Взяли, домножили і поділили.
на одне й те ж число. Тепер виходить, що ось оце це у нас загальне число молекул. А тут буде ось ці числа, і далі у нас ось є, що всю кількість, ось це N, якщо розділимо на V, то це буде так звана концентрація частинок, число молекул в одиниці об'єму. Відповідно, якщо ми ось пов'язали тиск і, виходить, попідставляючи всі величини, отримали таке рівняння, що це концентрація на сталу Больцмана і на Т, а стала Больцмана – це ось R поділити на число Авогадро, тобто якщо R у нас це є не що інше, як газ, е, тепло, яке необхідно, чи енергія для того, щоб нагріти на один кельвін, в даному випадку один моль, то це вісім, там три з копійками, як ми пам'ятаємо, то в той же час, як ми переходимо до, ось поділили на кількість молекул, то це буде стала Больцмана, тобто це така енергія, яку потрібно, щоб нагріти одну молекулу на один кельвін. І, відповідно, отримали ось зовсім інше е, рівняння, інший набір, змінюючи, і бачимо, що ми ось пов'язали кінетичну енергію ем ве в квадраті на два, а далі попідставляли ось ці рівняння, і виходить три других ка те. Відповідно, ми пов'язали кого? Тиск із, дивимося, з чим? Із концентрацією, сталою е, Больцмана і температурою. І ось оце назвали основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.